СлаваУкраїні, українські орхолюби! Хочу творю, хочу витворяю. От відео сьогодні саме про це, бо навіть моя кала і та випендрилась. Не очікувала я вже від кали. Ой, і від орхідейок я не очікувала, тому розпочнемо ось із цієї балованої. Це Равело Бантик. Як я її люблю! От саме в мутації бантик я її обожнюю. Вона мені якраз доростила квітконосика і видала дуже красиву квіточку, хоча спочатку вона ось так страшненько виглядала. Але я знаю, що бантики, вони ось так розквітають, а вже з часом більш-менш вирівнюються і стають красивезними, розкішними. Равелку якось саме в мутації бантик дуже полюбила я. Ані мушля, ані ще така, знаєте, менша, не подобається. А от саме бантик я якось прикипіла до цієї мутації. Тому Равело, саме Равело, мутації бантик для мене щось неймовірне. Чесно кажучи, кольорова гама, хоч це і виносничок, але сітчастий виносничок, і так яскрава кольорова гама, вогняна, тепла, пристрасна, вона око людське, звичайно, що до себе манить і манить. Бачите, які бутончики якраз у мутації бабулетка. Вони такі страшненькі, немов пожовані, і з обох боків, немов дві випуклі гульки. Ой, можливо, комусь він виглядає як пожований, а мені, знаєте, цей стан фактурний. І оті всі рюші, защипи. Ой, це щось дуже-дуже шедевральне. Дівчинка така справжня дівчинка. Ой. А ось цей взрив, феєрверк від колонки холодного, який переходить в теплі кольори на контрастах. Бомба-петарда. І ще за що дуже-дуже люблю равелку, за те, що вона постійно дорожчає, постійно квітне. І знаєте, не одна, не дві квіточки, а отак мінімум 4-5, і це бомбезно. Ще й другу гілочку мені доростила, і ось тут бруночка набубнявіла. Ой, інтригуюча, інтригуюча равелка.
Дуже шалено пристрасно виглядає у всіх відношеннях. Як бачите, вже і друга гілочка, ось ця дорощена, перша квіточка розквітла. І я собі, нічого не гадаючи, не підозрюючи ніякої підстави, милуюсь, хожу, радію. Поглядаю ще ось на цю бруночку, але вона сидить на місці. Ну, думаю, дві гілочки ось такі, це вже дуже класно. Я якось їх з'єднаю в одну, немов каскадик, і буде в мене краса неземна. Ага, краса неземна, не так склалось, як гадалось. Відвернута була від мене ось оця квіточка, погляньте, без мутації розквітла повністю. Господи, та вона ж тим бантиком там і не пахне. Я давай дивитись одразу на наступні бутони. Дивлюсь. Ой, а цей геть не такий, як бабулетка. Бачите, він трішечки п'яненький, перекошений, але це не те. А цей взагалі видно, що геть не бабулетка. Ну, тут я вже трішечки засумувала, не те. Ой, підставила мене дівчина. І доволі вже швиденько ось цей бутончик перекошений розквіт, як бачите, тут взагалі страшко, страшидло. Ну і останній бутончик, так як я і гадала, звичайнісінький. Ой, в каскад його формувати, знаєте, <laughs> вже й бажання відпало, тим паче ще й дві квіточки уже від віку відсушилось. Єдине, що мене дуже здивувало, от чесно, вперше я почула запах від Равело. В бабулетці він ніколи не пахнув і не пахне. А ось та одна єдина остання квіточка, яка розквітла без мутації, вона починає ароматити дуже-придуже, я не знаю, з чим порівняти цей запах, але саме під вечір. Ось та перед нею, що розквітла трішечки раніше, стандартом також, та не ароматила і не ароматить. Та напівстандарт також. А ось ця, слухайте, ну лишень починається вечір, темніє, і вона починає ароматити.
Причому ще й дуже. І, як завжди, равелка дорожчає. Та, що в мутації бантик два бутони, це безкінечність, я вам скажу, хто не знає, хто не має равелу, оце безкінечність. Та брунечка в мене так і сидить, нічого не дає, на жаль. Ой, ну, можна було цю верхівку відрізати. Але, чесно кажучи, от я вже тішусь тим, що я, видно, доросла якось внутрішньо, духовно до того стану, коли мені навіть імпонує ось така композиція із мутацій і в поєднанні зі стандартами. Мені ж, в принципі, не на виставку, правда ж, а для себе, для <laughs> свого стану душі. Ну, ось та, що посередині така страшненька, та не подобається. Ця ідеальна, стандартна, красивезна, розкішна, з діамантовим напиленням, а ось ця страшко. Ось оте страшко, то <laughs> абсолютно не подобається. До речі, розмір стандартної квіточки равели 7 см. А ось равелка у мутації, якраз бантик в даному випадку 6,5. Доволі крупненька. А я все на ту бруньку поглядаю, надію, <laughs> чекаю. Я хотіла, щоб в мене тут така шапка каскадна була. Ну, не так склалось, як гадалось. Про песиків. Я їх не заставляю в кадр влазити, щоб ви розуміли, вони постійно самі влазять, тому що вони також оцінюють і полюбляють орхідеї, <laughs> як і я. Багато хто жаліється, що гинуть саме в мутаціях равелочки. У мене, бачите, коренева також не ахті, хоча уже нарешті декілька корінчиків від шиї полізло і листочок, ну, надія є. Бо в цілому, в стандарті безпроблемна равело, а ось лишень якась мутація її і постійно у всіх якісь проблеми. Якась трішечки генетично нестабільна та коренева, тому мусово, звичайно, що її фунгіцидами обробляти, лікувати, а вже потім, звичайно, вона все ж таки піде в ріст. За це можете не хвилюватись.
Попросту не бійтесь мутації в любій, в якій вам подобається равелка, мушля, бантик. Обов'язково придбайтесь, не бійтесь, ще раз наголошую, якщо вам до вподоби, без мутації, беріть без мутації. Якщо подобається в мутації, обов'язково візьміть мутації. Ну, бомбезна орхідея, погляньте. Бомбезна у всіх відношеннях і в кольоровій гамі, та й в цілому. Але оці орховибрики <laughs> на цьому не закінчуються. Взагалі, вони, якщо чесно, розпочались ось саме із цієї вредної панянки бігліпа Мау, яка мені дулю скрутила <laughs> на останній квіточці. Ой, крутезний, бомбезний, шикарний бігліп. Його називали раніше Тоші. Я відзняла відео, хочу вам показати різницю. Ніяка це не Тоші. Бігліпчик Мау, в перекладі фіолетовий, ліловий, взагалі слово таке ліловий російське. Я називаю вдома її Лілу. Квіточка у нього 10 сантиметрів. Він дуже вражаючий. Каскадничок. Те, що я обожнюю. Мало бути 6 квіточок, бо це перше домашнє квітування. Один бутончик відсох, а ось остання квіточка. Може, це не дуля, може, це лайк? Кімоно метеличок також виділився. Ой, трішечки моя провина, бо було дві брунички набубнявілих на одному квітконосику і на іншому. Було холодно, зима. Я якось ризикнула, знаючи, що він також полюбляє дорощувати. І гадала, що буде більше квіточок. Але на одному і на другому квітконосику він видав квітування року аж по 3 квіточки. Перший лоб, і я одразу в шоці, погляньте. От де ті дівчата гуляли, бо ось такі п'яні вони <laughs> повернулись до хати. І триліпс не триліпс, і метелик не метелик. А ще ж квітування року, як я казала, по 3 квіточки. Ой, позитивного враження, звичайно, що ніякого не було. У мене є окремий пелор кімоно. Той відсушив мені бутони, тому його також не покажу вам толком. А ось ці красуні метелики, нехай бачать усі, як не потрібно квітувати.
Пелор дуже красивезний. Проте також мені повідсушував бутони, я там абсолютно незадоволена була ним. Дала йому трішечки відпочити. Розмір метеличка кімоно 5-5,5 см. Вони невеличкі, середні, дуже крутезні, дуже гарнезні, коли вони ось так красиво квітують. У мене вже довідквітувало квітування року, <laughs> три бутони відпало, один доростила. Тут три знову, скоро вже будуть відквітовувати, але я зараз повністю повідрізую їх, тому що, ну, навіщо мучити ту орхідейку, нехай краще нарощує кореневу та листову. Тим паче, вона мені приїхала з певними вадами. На відео не видно, але листова маса така нездорова. Я проліковую її, результати не дуже мене тішуть, вражають, подекуди набряки, які були і залишились, ось так топсином позаробляла. До речі, якщо є набряки і ви їх наперед топсином обробляєте, то потім не підсідає грибочок. Коренева, ну, як бачите, в рості нічого немає, а мало б і бути, правда ж? Тому нехай відпочине, перепад зараз температур, можливо, все ж таки вона мене здивує <laughs> потім нормальним квітуванням. Хочу її підлікувати. Ну, не подобається мені її стан. Хоча вже скільки часу лікую, проліковую, ой, доглядаю за нею, як за малою дитиною. Але все ж таки трішечки виходила. Моя вина, я дала їй квітнути. Так не робіть. Тепер ось до цього принца. Та де там принца? До короля. Це бігліп Симфонія. І не просто бігліп, а в мутації метелик. Остання квіточка, як бачите, абсолютно не метелик. Всі квіточки з защипами, а остання без. Защипчики не яскраво виражені, бачите? Вони дуже тендітні і, в принципі, в цілому бігліпчик саме в мутації відрізняється від бігліпчика без мутації і забарвленням, тому ті защипчики і не принципово <laughs> і бачити, бо немов два різних бігліпчики, що в мутації, що без. Але остання квіточка лишень кольором трішечки з натяком на мутацію метеличка, проте Ой, навіщо він так зробив, я не знаю. Я ж так ті бутони формувала, я ж так ті квіти викладала. І не робіть так, не викладайте, бо він дуже крупноквітковий. І бачите, одна квітка іншу закриває, закриває всю красу. Ви не бачите тієї краси. А бігліпчик дуже-дуже розкішний. 10 сантиметрів квіточка. Бачите, як помінялась моя фотозона? А він ще досі квітне, уявляєте? Вже скільки пройшло часу. Оце крутий сорт. Ох. Іншим разом хочу його лишень так, як я люблю, вільним каскадом формувати, не вгору. Дуже крупні квітки, ще раз наголошую, закривають красу одна одної. І центровою стала та <laughs> без мутацій. Ой, як бачите, вже перейшли ми до Ліодоро метеличка. Також не все як у людей. У мене в горшечку дві ліодорки, я їх виграла в лотерейку, я вам розповідала. І розквіт першою почала без мутації орхідейка, бачите, який бутон, але вона без мутації. Вона так і квітне вже рік у мене ці орхідейки. Вона так і квітне без мутації, а та, що в мутації, видала мені 4 бутони. Так вона і квітує в мутації, так вона і дорожчає, і бокові квітконосики. Єдине, наголошую, рік лишень цим двом рослинкам, тому квітів не оберемок. Але хто має Ліодоро, знає, що і одна квіточка як пахне. Дуже крутий запах. І мутація метеличок також дуже крута. Погляньте, справжня зірочка. А ось коли їх декілька, це взагалі. Ця мутація особисто для мене гармонійна. Ну, не все так просто. <laughs> Погляньте, дві останні квіточки. Що вони там наміксували, я не знаю. Ця якогось парасолю. Тут взагалі половина якісь роги. Навіщо? Ну навіщо ви це робите? Але саме в цій мутації, якби ще декілька було квітів, повірте, ось ті вади якраз і не було б видно. Це вже я так прискіпуюсь і вам показую.
Квіточка ліодорки звичайної без мутації 6,5 см, доволі величенька. І в мутації метеличок у мене також 6,5. Це дуже круто. Як для такого сорту, бомбезно. Дуже хотіла вам сказати, бо запитуєте, моя ліодорка завжди на так званих мокрих п'яточках. Сантиметр в мене у водичці вона випиває, бо у багатьох ліодоров, ну, кажуть, що капризульки, не знаю, у мене не капризулька, ось так вона в мене постійно п'є. На даний момент у рості немає корінчиків, але, як бачите, за рік немає таких, що пропали, і тут на дні ще ось починають знову ріст. Розсаджувати дівчат одну від одної потреби абсолютно ніякої поки що не бачу. В принципі, якщо все буде ок, то і надалі вони будуть обидві ось так квітнути. Ловіть наступну красу, верніш, дві красуні. Це два метеличка, але однаковісіньких. Art Nouveau, метелички рожеві. В одному із варіантів квітування саме в рожевій гамі. А ви ж знаєте, як я люблю рожеві орхідеї, а ще крупноквіткові, а це ще й метелички. Розмір квіточки 9,5 см, це взагалі щось неймовірне. Але ложечка дьогтю <laughs> у діжці меду. Ой. Постійно вони дорожчають, ті квіти, постійно краса неземна. І ось тут якраз на другій орхідейці, яка каскадом сформована, остання квіточка також стандарт. Типу натяк на псевдозащипи є, але давайте будемо відвертими. <laughs> Стандарт є стандарт. Тут кругом защипи, кругом форма квітки абсолютно інша. Як бачите, защипи у неї виделкоподібні і дуже красивезні, вражаючі. А по формі в мутації щось нагадує особисто для мене бантик. А ось ця звичайна стандартна. Я не кажу, що стандарт – це погано. Ні, стандарт – це круто. Передусім, це дуже круто. Але в даному випадку для мене, <laughs> ну, не те, що я очікувала.
Ось ця артнова, що справа, вона вже втретє чи в четверте квітне. І дорожчає, і дорожчає, це все залишки, щоб ви розуміли, бо тут було три квітконоси, також було шалено красивезно. Проте не встояла я також і маю триліпса у темному варіанті квітування, бо купувала я ту попередню орхідейку. Одна гілочка була з триліпсами, а друга була метеличками. Проте квітують вони наразі мені повністю метеличками. Окремо маю тепер ось саме триліпс, який розквітнув, <laughs> ну не триліпсом, а таким також незрозуміло чим. Доростив він мені цей квітконосик. Права квіточка триліпс, ліва метеличок. Ось ця друга квіточка. Тут вже зліва триліпс, справа взагалі немає мутації, ніякого защипу. Далі, знову ж таки, триліпс, а там напівтриліпс, напівметелик. Ой, незрозуміло що. Хоча, ще раз наголошу, уся величезна гілочка квітнула красивезними <laughs> триліпсами. Ну і тут зрозуміло, бачите, знову ж, тут є защип, але толку з того. <laughs> Я вам відверто скажу, що мені, як людині з художньою освітою, от саме ось таке незрозуміло що, фактурно виглядає в поєднанні кольорових гам дуже-дуже естетично. Там рух, там якийсь характер. І квітка, яка здоровезна, розкішна. Вона 10 сантиметрів. Ой, каскадник також. Як бачите, тут в мене дорощена брунечка, яка, погляньте, бачите, була брунечка, вона також почала квітувати на 4 бутони. Ось тут уже все як має бути. Я підгледіла, вам показую. Щоб не забула, дуже хочу наголосити. Квіти здоровезні, квіти важкезні, тому обов'язково потрібно підв'язувати. Щодня вони все збільшуються, збільшуються, стають важкими, а квітконосик може доволі легко та й переламатись. Майте на увазі. Відео у мене сьогодні таке, знаєте, ніби жалілась, але залишилась задоволена. А я ж вам, як завжди, щиро сердечно дякую за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!